Мене звати Олеся, я виховую двох синів сама, старший син Сава одинадцять років та молодший син Фадій два з половиною роки.
Мене звати Сава. Я дуже люблю читати книжки та ще граю на акордеоні. Я відвідував бадмінтон, дзюдо, відвідував математику та англійський. Зараз я займаюся ракетомоделюванням та картингом. Я хочу стати ветеринаром.
Я б хотіла трошки поділитися з вами інформацією про свого молодшого сина. Його звати Фадій, життєрадісний хлопець, дуже полюбляє гратись багато, полюбляє гуляти, він любить танцювати, він дуже полюбляє слухати, як старший син грає на акордеоні, він все повторює за старшим, багато робить руками, любить малювати, ліпити, має дві вищі освіти. Перша освіта – це інженерна освіта, друга освіта – це тренер-викладач з обраного виду спорту. З приходом війни я не втратила роботу, я продовжую працювати викладачем в університеті. Намагаюся робити все для благополуччя, здоров'я та впевненості моїх дітей. У нас було дуже багато традицій. Ми взагалі полюбляємо дуже активний вид відпочинку. Тобто це Карпати, гори, річки, озера, походи, байдарки, майстер-класи на гончарному колі, з малювання, розпису пряників, вироблення мила. Багато чого мої діти спробували. Ми намагаємось не сумувати, а створювати собі самі життя, створювати емоції і підтримувати одне одного.